У мене таке ощущение, що ми не просто за свет платим, а викупаємо його з рабства. Или нам його лично Ілон Маск вирабатує, отам сидить за сараєм, педалі круте.
З того моменту, як у нас поселився ще один організм, нам прилітають отакі рахунки.
Чуєш, ну ти теж не наговарюй, у нього на горищі навіть розетки немає. Я ще ні разу не бачив, щоб він купався.
А телевізор до ранку. А сидіння в туалеті по 2 години. А коли йде він в туалет, вмикає світло у всіх кімнатах, бо йому страшно. Нехай на вулицю ходить в туалет.
Там всі доски прогнили, ще провалиться.
А одежу він твою носить. А я стираю. І їсть він теж не слабо. Коли ми поруч, він соромиться. А як ми лягаємо спати, у нього включається all-inclusive в єгипетській п'ятерці.
І що ти предлагаєш, на вулицю мені його вигнати? Він так на горищі живе. Я не можу так, у мене друг в біді.
Петь, таких друзей зачупи в музей. Іди і скажи йому, нехай скидаються, якщо живе з нами півроку вже.
Толку, що я йому скажу? У нього все одно немає грошей.
Нехай знаєте, промотивіруй його.
Чим?
Палкою, як треба буде.
Палка то не мотиватор, то стимул.
Ну так простимуліруй. Вибери, що тобі більше подобається, дорослий вже.
Оце мій друг Петя Бампер завжди заступиться у бійці.
А це мій друг Сус. Через нього завжди починаються драки.
Пригоди бампера
Ісуса. Можна?
Звичайно, Петя. Це твій дім, я твій гість.
Та мало ли що, вдруг ти тут голий или в женской одежде.
Я такий радий тебе бачити, як сліпий сонце кожен ранок.
Та сама фігня, не повіриш. Як ти тут, малыш?
Потихеньку, помаленьку, Карлсон. Твоя дружба зігріває мене і дарує мені надію на завтрашній день. Дякую тобі.
Та ради бога, мені ж неудобно.
А мені як невдобно. Ти вже цілу хвилину у мене в гостях, а я тобі нічого не запропонував. Будеш чай з ранкової роси.
Не надо, я уже відро кофе з утра увалив.
Мені так пощастило, що ти завітав. У мене до тебе маленька, але дуже важлива просьба.
Давай.
Я вже давно живу у вас і приношу вам кучу клопот.
Та які кучі, ну, у всіх бувають важкі часи.
Я знаю, що ви з Вікою добрі люди і ніколи нічим мені не дорікнете. Але моє серце чує, що пора вже і честь знати. Я вирішив, я повертаюся до Біатріс.
Ось ти хорошо придумав, главное вовремя.
Я влаштую їй щось романтичне. Вона давно мріяла політати на повітряній кулі.
Только ж я надеюсь, не ти будеш ту повітряну кулю делать.
Все вже зроблено до мене. Мені не вистачає лише 2500 гривень.
А скільки вона стоїть?
2400. Здачу я верну.
Не повіриш, якраз 2500.
Дякую тобі.
Ну, куди по помитому?
У мене носки чисті, тільки вдів.
Ну що, поговорив?
Конечно. Був жорсткий, як говядина пережарена. Слов вообще не підбирав, як Потап в своїх піснях.
Нічого не сказав.
Ні. Ну не можу я так, Вік, ну з другом. Мене коли 8 били, він одно на себе взяв.
Когось вона мені нагадує. Якщо ти такий друг, то не дивуйся, що скоро твоє життя дуже круто зміниться. З м'ясом буде. Петя, на вулиці холодно, вдінь шапку.
Так а що надо, вот, допустим, щоб получить у вас субсидія чи льгота, як вона називається? Вот, допустим, если в хаті проживає людина з інвалідністю. Справка надо. Та йому справку дасть люба больниця. На нього глянеш і сразу хочеться справкою в лицо кинуть. Да, і заявление написать, да? Та послухайте, до вас еле дозвонив. Я вам перезвоню. А що ти світишся, як таранька на сонці?
Я, чесно кажучи, не думала, що Сус ще може здивувати.
Він ти що, пісюн показав?
Ні. Сам дав, я перевірила. Настоящий.
Подожди, що це за игра? Сус засипає, просипається совість или що? Сколько тут?
2,5.
Сколько?
2,5. Ти куди?
Піду йому лично в глаза скажу спасибо за його щедрість неземну. Вклонюся до землі, так, щоб у нього лобік об землю тюкнувся.
На той нунчаки по тенісним шарикам. Петь, що ти робиш? Я ж дивлюсь фільм з Брюсом Лі! З Брюсом Лі про Брюса Лі.
А не охренел ли ти?
Це що за новості з бабками, ти мені скажи? Налітався на воздушном шарі? Не замерз, не унесло в Карпати, а?
Петь, ну Вікі треба були гроші. Ну, я їй дав гроші, все, тепер вона щаслива. Ну, а на тебе просто трошки надавив на жалість.
Я тобі щас на жалость надавлю так, що у тебе дітей не буде. З тебе 2500 за перший місяць, поздравляю. І за следующие полгода тоже шукай.
Петь, та де їх візьму? Я ж не монетний двір.
Ти скотний двір, Сус. Я свої концы з твоїми концами сводить не собираюсь. Чашку отдав, роса.
Психований якийсь. Шерлок Сус. Що ми имеем? Точніше, не имеем. 2500. Вони не зникли, але їх треба знайти. Свідки? Брюс, ти щось бачив? Не бачив. От що за просмотри фільмів з Брюсом Лі гроші не платять? Я вже давно свій кінотеатр купив. Уліки. Зимня курточка. В ній по-любому є якийсь бонус з прошлої зими. Семочка. 100% пріла. От знав же, що пріла. І все одно з'їв. І так кожен рік. Жертва. Сусід. Він же там у дворі щось строїв. Ну, тут асфальтиком закатаємо, буде футбольне поле для діточок, хай бігають. Отам за сарай, в смислі, за хатою, басейн вириємо, 120 метрів, глибину. Будемо розвивати дайвінг в цьому регіоні. Ну і що ще? Замість хати зробимо тепличку для канабісу.
Так, стоп! Вибач, сусіди, ну трошки притормози, добре? Мені що треба було? Щоб отут викопати маленьку ямку для злива за магарич. <clears throat> І все. А ти мені щось тут про якісь тадж-махали розказуєш, а?
Масштабніше треба мислити. Це я тобі кажу як будівельник-міжнародник. У мене зараз віконце з'явилось. Офіс президента рішили не реставрувати. Так що давай, 5 штук баксів і я погнав.
Ого!
Сразу 2500, потім ще 2500.
Ну, вибач, але у мене не по карману це буде.
Та що ти прибідняєшся? Живеш шикарно, слышиш, на віллі.
Це завдяки тому, що я на комуналки економлю.
Оголив провода на вимикачі, щоб рука не тягнулась світло включати.
Я на щотчик повісив магнит, щоб щотчик не оголив. А?
Магніт?
Слухай, а може і правда тут якусь альтанку забабахати, а?
Цікава ідея.
А чому би ні? Скільки того життя, а? О, точно.
Бабахай.
Альтаночку таку. Діти будуть приїжджати. Хм.
А... Здалося.
Видео двойка, тут где-то Якубович ще должен быть.
Ого, а що за інвентаризація?
Сало, мінус 50. Распродаю вещи друга паразита. Чим більше продам, тим менше накруте в следующем місяці.
Муркочете, котики? А дядя Сус все порішав.
Я не знаю, що мене пугає більше. Що ти дядя или що ти порішав.
Запрошую вас і тебе теж на електроенергетичний саміт «Неземна економія в земних умовах». За мною. Через двері вийдемо. Так, все працює, лічильник не працює. Щотчик стоїть, як наче на футбольному полі. Здравствуйте, я Сус, я вирішую проблеми. Ну що, починайте мене по черзі хвалити. Кмітливий, винахідливий, талановитий і дуже харизматичний.
Кончена личность.
Петь, ну що я опять не так зробив? Стараюся для вас, он лічильник зупинив.
Сус, ти розумієш, що є дві проблеми. Оцей магніт, що ти поставив, не так-то просто знять, зубами ти його не одірвеш.
Нашо зуби, Петь? Є мій помічник Дезертигл, яка інша проблема?
<clears throat> Доброго дня, обленерго, перевірка лічильників.
А ось і друга проблема. Здрасте.
Здрасте.
Який ти обленерго? Ти ж барига, ти ж мені магніт продавав.
Одне іншому не заважає. Як барига, я вас розумію. А як обленерго змушений зафіксувати факт шахрайства.
Ой, боже мій, де він взявся на нашу голову?
Я ж кажу, з обленерго.
Та не ти.
Ну що, будемо зараз відключатись чи будемо домовлятись? Подумайте, ввечері я зайду.
Ні, ти понял, да? Мегавольт. Сам мені магніт продав, а сам тепер на вас это...
Сус, ти сам як магніт по притягуванню проблем. Мені не важно, собирай свої внутрішні органи в мішок, тяни на чорний ринок по барабану. Но реши цю проблему, поняв?
Петя, є якісь інші варіанти розвитку подій?
Немає! Иначе я твою жизнь на фінал перемотаю.
Ого! Намалював! У мене з цієї суми або нулі, або п'ятірочка. Або, або.
Ну так займи у Біатріс.
Вік, що ти мелеш? Я не збираюсь свою Біатріс втягувати у ваші проблеми. Сам вирішу. Воно, може, не дуже випирає, але у мене є чоловіча гордість. Петька в сауні бачив.
Йой, Сережа, ти себе збоку взагалі чуєш? Петя боліє. То йому Віка всі його болячки волшебними пендлями виліковує. А якби було щось серйозне, то вони б мені вже давно позвонили.
Не хочеш Петі помогти? Поможи тваринкам. Я ж директор фонду захисту бездомних шиншил.
О, інтересно, це щось новеньке, як називається?
Хто? А, фонд, Пух.
І прах.
Пуховік. Це не важлива назва, важливо помогти тваринкам фінансово. Дай копійку нещасним.
Ні, Сережа, я вже дала одному нещасному, досі вигрібаю.
Чувачело, тобі сказали, тягни ногу об дорогу. Красунечка, продовжуй.
Горобець обскубаний зачирікав.
Ай.
Тебе не вчили, мальчик, що дорослих перебивати некрасиво?
Що ти вскочив, сиди, так на підлогу ближче падать.
Ну давай, отмудохай чемпіона по боям без правил. На жаль, ставки зробити не можна.
Не звертайте увагу, сідайте, сідайте, будь ласка. Не звертайте.
Просто салон не хочу крушить. Я тебе на вулиці чекаю, там тобою буду лавочки ламати. Поняв? І розрахуйся, потому що потім ти навряд чи ходить зможеш. Хомяк лисий.
Я зараз не зрозумів, він дурак чи безсмертний?
Та там усього потроху. Я вас дуже прошу, сильно не бийте, а я вас безкоштовно пострижу.
Боєць дитину не образить. Нічого собі. Я вже думав, ти десь за Карпатами. Ну давай твій постріл перший.
Та я просто перед дівчинкою понти ганяв. А так я вообще добрий. І кажуть, що бійці без правил теж добрі і перші не б'ють.
Та не бійся, правду кажуть, першими не б'ємо.
Слава Богу. Чуєш, а можна в цих ваших боях без правил теж помутузитись?
Тобі краще не на ринзі руками махати, а в оркестрі трикутничком бити.
Та ти мене на ринзі не бачив. У-у-у, я кидаюсь, як кобра, кусаюсь, як мангуст. Я був грозою в суперлегкій вазі. Я суперників з рингу змивав. Щас просто хочу трошки грошей підняти.
Ну записуй, що Лоденка 108. Там бої щовечора проходять. Потренуйся і приходь.
Та нащо мені тренуватися? Я щас на піку форми. А за поразку платять?
Платять, але менше.
Це хорошо. Я просто за суперника переживаю. Мало того, що люлей вихватить, ще й без грошей домой потьопає. Зустрінемось.
Ну, бувай.
Барановий! Барановий, барана, барановий! Барановий, барана!
Сереж, ну що ти несеш? Ну які бої без правил, га? Ну я би ще подумала, якби там можна було з молотком.
У мене дві кувалди, нащо мені молоток?
Потому що це твоя паличка-виручалочка на всі случаї жизни.
Будь ласка.
Жри їх тепер сам.
Поцарапав.
Ти його ж уб'єш, наконець. А! Ти його бив!
Носик зламав. Но того життя у нього вже не буде.
Сус, помішай борщ.
Треба досолить. Згоден, молоток, звісно, незамінима річ, но в двох випадках я його не використовую. У ліжку і на ринзі. Ну, про ліжка ти в курсі, а на ринг приходь подивишся.
Мені це не інтересно.
От тому я від тебе і пішов. Ти в мене ніколи не вірила. Я там собі іншу знайду. Чемпіонів люблять.
Сідайте, будь ласка.
Сус, я надеюсь, що я не зря покорив Потьомкінську лестницю. І я хочу побачити гроші, а не те, що бачить отдыхающі у дюка со второго люка.
Бабки є, бабки є. Просто вони зараз не в мене. Я обираю костюм, в якому поїду їх забирати.
Бери той, в якому кармани глибокі. Такі кармани, що отак от руки засовуєш і п'ятки мог почухать.
Петь, сьогодні ввечері я участвую в боях без правил. Зароблю гроші своїм собственним кулаком.
То есть свій позор в розмірі 2500 гривень ти рішив смыть своєю кров'ю?
Я побідю! Просто допоможи мені вибрати костюм, в якому я побідю. Я от думаю, може, в твоєму з випускного.
Нельзя. У нього аура погана. Я його замазав на випускний. От мамки таких люлей вихватив, що до сих пор глаз дергається.
Тоді, може, спортивочки і футболочка? А що, я в них стільки мисок борща переміг.
Та що ти там переміг, вонючка? Ти після миски борща полтора часа отходиш, лежиш, крехчеш, як шкрек.
Може, тоді в трусиках? Налякаю всіх своїми м'язами, як Халк Хоган.
Та ти в трусиках даже до маршрутки не добіжиш, замерзнеш. Оночки, диви, ось, візьми піжаму.
А що, точно? Я уві сні в ній стільки ворогів переміг. Брюс не дасть збрехати, ми спина в спині дралися. Фо!
Ти уверений, що ти до цього готовий?
Нет, конечно! Хто ж їде на бої без тренування? Ти що, Рокі не дивився? Та що ти, Петь? Скільки там?
Ноль, ти просто опустився.
Давай іншу вправу. Я ж не буду в бою віджиматись, правильно?
Мені просто кажеться, Сус, що після цього боя ти з горища переїдеш під землю.
Петь, не нагнітай. Я всі фільми з Брюсом Лі по 100 раз передивився. Я всі його тексти на пам'ять знаю. Дивись.
Ні, це хорошо, що ти звуки запомнив. Надо ж було і движення якісь запомнити, ні?
Подивимось, що ти заспіваєш після бою.
Старі фотографії на стіл розклади. Одну з них на пам'ятник собі обери.
Не так все буде. Чемпіон!
Понял?
Сус, ти коли в полі з кукурузою заблудився, вийшов весь побитий, тобі даже качани настукали. Знаєш, як все буде? Замечательный костюм. Мальчик раз удів. Будете носить вечно. Качество замечательное. Стартова цена 50 гривень.
О, Петь! А давай ти будеш моїм тренером. А що, ти ж мене краще за всіх знаєш. На мене головне орать. От вчора ти на мене наорав, я побіжав в магазин і купив пивка. А якщо ставочку зробиш, взагалі це будуть найлегші гроші в твоєму житті. Час ставати легендою.
Та фішка в тому, що легенди після смерті стають.
Готуйся, ти наступний.
2 хвилини, зараз з тренером переговорю. Ну, Брюс Іванович, вас нема, але справа ваша живе.
Суслі! А готов ли ти шипіть як гусь і кусать як свитер?
Петя, тренер, яка установка на бой?
Откуда выиграть бой? Потому что ставки сделаны, бабок больше нема.
Рукавички.
Шановні пані та панове, зустрічаємо бійців! В лівому кутку рингу дебютант боїв без правил Суслік.
Без К, просто суслі.
Суслік! В правому кутку рингу відкриття боїв без правил Саша Кувалда.
Петь, девочка! <laughs> Девочка!
Я бачу, що девочка. Пригласив в ресторан, зачем цей бой?
Да, Петя, я работал в первом раунде. Вкладывать девочек моя другая профессия.
Сус, ти себе вкласти не можеш, когда в тебе температура 36,6.
Файт!
Ну что, давай, мать, поехали. С разгончика давай, с разгончика.
Готов?
Да.
Який раунд?
Перший, я просто попросив, щоб раніше остановили.
Це точно девочка?
Це точно девочка, Сус, но це не футбол. Не надо каждую подачу принимать на голову.
Петя, зараз буде мій коронний lucky lunch. Lucky punch. Петріс! Петя?
Не. Апостол Петя. Та шучу.
Петь, я девочку хоч не сильно покалічив.
Додому доїде.
А я
Ти дойдеш?
девочку жалко. Даже ходить не може. А ставка твоя зіграла?
Сус, я на друзей не играю.
Хазяєва! Хазяєва!
Виходь на вулицю.
Нащо?
Голову рубать буду.
А що на вулиці?
Щоб в хаті кров'ю обої не заляпать, які ти подарив. Лягай на плаху.
А рушничок наша?
Голову туди заверну твою і подарю Біатріс, щоб тішилась.
Що ви робите?
Щоб знав, як чесним людям на счетчик магніт вішать.
Фрида!
Щас ти будеш свободний, малыш, потерпи 2 секундочки.
І стійте, стійте, вас посадять.
И вас тоже. За соучастие и подстрекательство до убийства.
Слухайте, я все удалю. Магніти, фотографії, адресу. Я забуду дорогу до вас.
Удаляй, потому що ти следующий, буду тобі руки рубать, щоб знав, як з чесних людей бабки рубать.
Все удалив, до вас ніяких претензій.
Поздно!
А, хлопці!
Ну що?
Та вроде пішов.
Да?
Вот это ты хорошо придумал. Главное, что сработало. Чего ты так долго фрідом кричав? Я же замерз тут.
Та щоб він повірив. Чуєш, може мені в актори піти? А що? У них там в кіно харизматичних не вистачає, а тут я.
Ну давай уже не сьогодні, чуєш? Люди, може, вже сплять, двері закриті. Буде як тоді в магазин. Приперся в 3 часа ночі і що?
Ні, ну дивись, Ніколас Кейдж вже не той. Стетхем однаковий. Тарантіно взагалі не актор.